Вітаю вас, малюки, і запрошую на прогулянку. А на прогулянці ми сьогодні з вами поспостерігаємо за мурашником. Що таке мурашник? Як ви думаєте, діти? Хто в ньому живе? Правильно, в мурашнику живуть мурахи. А чи багато їх там, чи мало? Їх там дуже багато. У них сім'ї, діти, дуже великі. І в одній сім'ї може бути більше 100 мурах. Зараз ви бачите малюнок, на якому показаний мурашник, саме та частина, яку ми з вами не бачимо під землею. Зверніть увагу, діти, що мураху не дарма називають трудівницею. Ви тільки погляньте, як все продумано у них у хатці. Кожна кімната має своє призначення. У них навіть є свій власний дитячий садок. Погляньте, малюки! А це вже, діти, справжній мурашник. Я його зустріла, коли йшла додому із садочку, і помітила на тій частині тротуару, де ходять пішоходи, ось такі насипи ґрунту, яких ще вчора не було. Я зупинилась, думаю, подивлюся. І погляньте, і справді, мурахи нарили от стільки земельки. То можна тільки уявити, яка у них хатка під землею. Та частина, яку не може бачити наше око.
Мурахи з приходом осені шукають схованки в глибоких підземних норах мурашника, ретельно закриваючи всі входи. У своєму тілі вони накопичили особливу рідину, яка їх рятує від лютих морозів. У схованці вони збиваються у великі клубочки і нерухомо перезимовують. Хоча осінь тільки но почалася, під час прогулянки, малята, зверніть увагу на мурашники.